Друзі, всім доброго дня. Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Сьогодні 31 березня. Вибрались, аби запечатати наші берези. Вже трошки соку накачали. Так, і заодно я вам покажу, як я запечатую. Так, добре, зустрінемося зараз на місці. Так, друзі, ми вже на місці. Коло наших березок. Так, зараз навіть ще сок капає. Але ми вже набрали, нам вже достатньо. Так, і зараз я вам покажу, як я запечатую, аби дурно сок не виходив. Ось тут до нас сокиру просто вирубали. Не знаю, то вже чи того року, чи то поза того року. І вона дотепер сок пускає. Так, аби цього запобігти, зараз я вам покажу. Так, друзі, знаходимо сухоньку гілку, але бажано суху. Просто загострюємо. О, отак. І забиваємо. Треба було молоток взяти. І все, і вона зараз розбухне в нас всередині і перекриє сок. Вже не буде тече. Так, друзі, я зараз ще обріжу гілку цю, аби хтось не зачепив її.
Ось і все. І так я закорковую дерево. І воно вже не буде плакати нас. Так. Ну от кіло робити теж не треба. Для чого вирубувати сокиру в такі діри, блін. Так, добре, ми продовжуємо далі запечатувати. Ну і напевно ще прогуляємося трошки. Сьогодні погода чудова. Десь градусів 20 тепла сьогодні. Так, добренько, ми продовжуємо. Так, друзі, ось запечатали наші берізки. Ось тут. Тут. І там одна ще берізка. Так що такий спосіб, я думаю, нормальний і для дерева, і для нас. Соку ми набрали достатньо вже за 2 тижні. Так, що? Так, друзі, як в нас кабанів все розвело. Там і там є. І там далі є нарито. Зараз пройдемо туди, подивимося. Там вже їх все розвело. Така краса. Природа оживає полегонько. Зараз топік наш буде жабів лопати. Ну що ж, друзі, будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулянку. А вам, як завжди, бажаю добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Скорих зустрічей!